Софіївської Борщаговки в, в, в тому ключі зробити. Що якщо курдик, курдик буде відбирати у людей їхні землі, залучати свої комунальні підприємства, псів своїх, щоб хлопці виїжджали просто фіксувати. Не треба нічого відстояти, там не треба лізти нічого. Все зробить поліція, тільки треба їй підказувати. На мости йде, як вчора під час дощу просто латали ямки на Южному мосту. Вони воду віником вимили, калюжу, віником, і асфальт ложили зверху. Зараз мороз трошки піде, мікротріщини, воно опять виб'ється і знову асфальт будуть ложити. Київ, шлях, буд, міст.
Боже здоров'я.
Скажіть, будь ласка, я можу відео робити? Міністерство проти президента чи ні? Дискредитації? Чи, ну, ви мені скажіть просто, я три години вже стою, невже нема ні у вас нікого з яйцями, хто би вийшов і почув би мене. Чому так відбувається? Чому я тут стою?
У мене є.
Керівникам всіх рівнів доповіли.
Угу.
Як вони приймуть рішення, залежить від
Ну, зараз я не скажу. Керівникам всіх рівнів в міністерстві доповіли, що йде пряма дискредитація президента, реакція ніякої, ви, вивід буде тільки один.
Я що?
Асфальтобетон можна класти. Так воно у нас, як біля Мархалівки, ми, ми, міст зробили. Через слой бетона вода проходить. Мікротріщинами, сотні мікротріщин. Вдумайтесь, тільки поклали бетон від Ковальської. Гарна реклама, треба буде зняти. Забув тоді сказати в репортажу. Хто хоче подивитися, як виглядає міст? Зайдіть от сюди, останнє відео, там воно вже двісті тисяч набрало. Ось Укртаймс, ми робили сюжет. Побачите на, на, на цей міст. Е, бетон від Ковальської. Київський ревізор не рекомендує. Зайдіть, нажмите, потім подивитесь.
Доброго дня. Доброго дня, ви
Доброго до себе. Дякую.
А біля входу в глав поліції. Переклали, зняли нульсову, майже нульсову бруківку і поклали нову цього літа. Нахрена?
Значить, не було контролю.
Чи в поліції Києва немає війни для них?
Ну, що Контролю не було за тим, як треба.
Да, нема контролю, нема у нас хазяїна, ні в Києві, ні в Україні. Я не знаю, чи... Ну, поліція все робить, щоб казали, що у нас президент поганий. Міністерство своїми діями.
Я не чую.
Правда, що я кажу? Гроші відмивають. Да, зараз перед Новим роком вони будуть зараз оприходувати всі, весь бюджет. Зараз побачите, як по місту Києву, це ж осінь, осінь наступила. Зараз будуть асфальт везде класти. Саме головне, це калюжа, віником типа вигребли і зверху асфальт. І зверху асфальт. А потім кажуть, пишуть везде в інтернеті, ми на сторінках. Президент поганий у нас. Так тому що поліція не реагує ніяк, тому що поліція викрадає, по карманам лазить, душить журналістів, знімає дітей з розшуку для росіян під час війни, щоб там прізвища в, в Росії змінювали. Звісно, люди будуть думати, що ви зрозуміли.
Ну, давай, я пошла. Да, я пошла. Давай.
Я ж правильно все кажу, українці? Правильно? Якщо ні, то поправте мене.
До побачення.
Нема правди, війна, кормушка, грибуть понда, як останній день, коли вони вже нажруться.
Я була вже. Буде знову. Короче, это.
Я стою тут стою за свої інтереси, за свою доньку, яку зняли з розшуку, за свої гроші, які мене поліція викрала в прямому ефірі, за свій телефон, що вони взломали, за свою правду, за те, що закривають рота тиском. Це поліція Києва, я не про всю поліцію кажу.
Добре вам, до, до побачення.
А і деякі райвідділи сміття міста Києва. Дніпровський, Печерський, Голосіївський, Шевченківський. Як їх тримають, блядь? двадцять третій рік, двадцять другому році начальник Голосіївської поліції сто квадратних метрів квартиру десь відхапав. Війна в Україні, а у ньому квартиру сто метрів квадратних. Кажуть, що Ж К Чикаго, не знаю, наскільки правда. Хлопці звільнилися, писали мені з Голосієва. Кажуть, Ж К Чикаго, под, под полляма коштує зелені. Але я в декларації особисто в нього бачив. Квартира під час війни, двадцять другий рік, восьмий, восьмий місяць, начальник райвідділа квартиру сто квадратів отримує. Нас хлопці військові не отримують, а начальник райвідділа, який викрадає людей, отримує квартиру сто квадратів. Чи отримав, чи йому, бля, купив. А ціну не вказав. І звідки вона в нього взялася в декларації.
Хоча, подожди, зараз побачимо. Хто у нас, голо... Хто у нас начальник поліції Голосієва? Щас, мені от це є декларацію, зараз зайду. Так, начальник. Начальник поліції Голосіївського району.
Джерело Фейсбук. У столиці дізнавачів Голосіївського управління поліції привітали з професійним святом з нагоди річниці створення підрозділів дізнання начальник Голосіївського управління поліції полковник поліції Араїк Кочкадамян привітав особовий.
Араїк Кочкама... Кочкадамян. Араїк це ім'я или Кочка... Ні, Кочкадамян це прізвище, Араїк. Кочкадамян Араїк. Зараз ми його подивимося. Кочкадаян Араїк. Це той, що мені погрожував. Кочка... Ген... Генрікович. Так, декларація не тут, треба на Є зайти, декларацію подивитися. Зараз ми побачимо Голосіївське управління поліції. Зараз ми його отак відкриваємо. Копіюємо. Раз. Отак от сюди. Так, копіювати. Є декларація. Є декларація. Реєстр декларації. Національне агентство з питань. Так, вставляємо сюди його Кочкадамяна, пошук. А що це таке? Він що, видали свою декларацію чи що?
Три тридцять. Година дня, п'ять хвилин.
Кочкадамян, Араїк. Там я правильно? Щось не то.
Ладно, добренько.
Так, реєстр декларації. Кочкадамян, Араїк, Араїк. Он такий один в Україні. О, є, двадцять п'ятий рік. Декларація. Начальник Голосіївського управління поліції. Відкриваємо файл. Так, Араїк, есть, есть. Так, Кочкадамяк, це його по транслітерація. Дружина нам не цікава, син не цікавий. Квартира дев'яносто шість квадратних метрів, тридцять першого нуль восьмого двадцять другого під час війни дев'яносто шість квадратних. А де ж він її взяв? Як вона в нього? Невідомо. Тобто той, той пункт, де повинно в нього бути, звідки він взяв гроші на неї, чи він отримав її від держави, чи він так. Він не указав. Це ж порушення чи ні? Хто в деклараціях розбирається?
Хто розбирається в деклараціях? Є тут такі? Це порушення чи ні? Сім. Об'єкти нерухомості.
Забыл, забыл сказать, что полную справку надо. Эту? Полную, не скороченную, полную справку. Вместе с апостолем? Ну, я заказал. Да, заходите. Просто вернуть. Доброго дня.
Блядь, де воно? Так. Кочкадамян Араїк Генрікович. Так, є. Місце. Ідентифікація за межами України. Є місце роботи, головне управління національної поліції в місті Київ, начальник Голосіївського управління поліції, дружина, син. Квартира тридцять першого нуль восьмого двадцять другого року, загальна площа дев'яносто шість квадратних метрів. Не знаю, чи це правда, сказали, що це Ж К Чикаго. Там квартира коштує півмільйона доларів. Це так мені сказали. Чи отримав він квартиру від держави за свої заслуги? Це Голосіївський район поліції, який у двадцять другому році, блядь, закри-, закрилися, всю ніч там сиділи.
Мені треба довідку про несудимість.
Довідку про несудимість, до речі.
Але не
Вартість на набуття права або останнього грошової оцінки гривень невідомо. Де він її взяв, невідомо.
він просто зі мною через і вона не.
Надо дежурный чоловік.
Пра-, інформація щодо особи, якій належить об'єкт права. Службове. Кочкадамяна Рік Генріх, дев'яносто шість квадратів.
Все нормально.
Проживання, так, неважно, неважно. Батько, Анушик, папа його.
А я можу там голос. А хоча сюди хай заїде Жильченко.
А що я туди я не прийду.
Туда нет, это. Там надо будет другой піднімати.
Ну, він декларує. Квартиру дев'яносто шість квадратних метрів. двадцять, тридцять першого нуль восьмого двадцять другого.
А їй треба ще на другий поверх піднімати.
Лотерею виграв. Ну, а тут, ні, тут указав би, звідки вона в нього, бо там якщо там подарунок, там, там як є деякі поліцейські, там триста тисяч мама подарила, там ще щось подарили.
Паспорт.
Там і зами у нього теж нормально. Видно, хорошо працює. Військові є, комусь квартиру дали за, за те, що е, квартиру комусь видала держава, за те, що б-, боронити нашу Україну. Комусь видавала? Я такого ще не бачив, людину військового. Начальники, да, які тут сидять під Києвом, там, там як Свобода Рубіж, таким можуть дати, які військову техніку залучають в рейдерські захоплення.
І це Нацгвардія, це теж поліція. Разом з Т Ц К працюють в парі. Т Ц К, поліція Дніпровського району і Нацгвардія, батальйон «Свобода Рубіж». Займається рейдерством в місті Києві. Д Б Р уже цілий рік ро- ро- розслідує, розслідує. Ми відкрили кримінальне провадження до п'ятнадцяти років, десяти до п'ятнадцяти років. А вони розслідують. Д Б Р розслідує. Поки наша заява йшла, два рази відеодокази на флешках втратили. Поки вона дійшла з спеціалізованої військової прокуратури в окружну, в Дарницьку окружну прокуратуру, а з Дарниці воно прийшло в Д Б Р, дві флешки втратили. Я третю записував.
Добре, дякую.
Мені не дали, побратимам теж.
Добре, дякую. Добрий день. До слідчого Бурко.
А начальнику Голосієва дали за заслуги. За те, що він людей викрадає, за те, що йому евакуатори проплачують. Да-да, ото пам'ятаєте, коли викрали е, військового в автомобілі, там, де біля Голосіївського Т Ц К був кіпіш? Пам'ятаєте? Пам'ятаєте чи ні? Хто бачив від стрім тоді? Хто був на стрімі біля Голосіївського Т Ц К?
І рік народження.
Сірий ти був, да? Крутой чоловік був. Так от, е, евакуатор проплатила фізична особа. Це мені начальник е, служби е, е, евакуаторів, є відео. Каже, нам проплатила не поліція цей евакуатор, а частник проплатив. Тобто була заказуха викрасти автомобіль з рекламою біля Т Ц К. Задіяли корд, поліцейських машин штук двадцять. Вдумайтесь, під час війни у нас поліція з Т Ц К людей викрадає. І це правда. За кожне своє слово я готовий сісти за, за стіл і розібрати кожний стрім і кожне слово кожного поліцейського. Я ж адекватний, виходьте, керівництво, сядемо, розберемо ситуацію. В чому я не правий, я підніму руки і скажу, блядь, тут я не правий, тут я брехун, тут я наговарюю. Ніхто мене не викрадав, ніхто мене не обкрадав, ніхто не підробляв постанови, ні, мій підпис ніхто не, під, не підробляв. Да? А якщо ні, то як-то реагуйте.
Там треба замовляти, а потім
Ой, блін, з цими нервами, де їх взяти? Ці нерви.
потім приїжджаю забирати.
Потім прийдете забрати. З собою ксерокопію паспорту.
Хто тут, хто тут бухгалтер? Хто тут бухгалтер? Це призначення, вона відома, що не Одеса робочий.
До поліцейського воно не капітально.
Ні, ні, ми просто зайдемо на
Ну, тут будуть документи.
А, ну хорошо.
Вам до кого?
А, мені допомогу. Це зі мною. Вона призначена і ще
Забирайте їх.
А ви стоїте в черзі, знімають свої кошти на Донбасі.
То він замовив ксерокопію, але Ні, треба не в електронному.
Взагалі не видають.
Взагалі не видає?
Ні, вам саме просто видають. Це тільки ви сюди прийдете,
Чому у нас на марафон, наш марафон, блядь, вісімдесят-сто мільйонів гривень ви- виділяють? Чому не виділяють гроші для військових на рекламу, пояснювання, де отримати пільги хлопці можуть прийти? Скільки часу ходить на те-то, те-то, те-то? Бо люди приїжджають без кінцівок, бо приходять, йому кажуть, а вам не сюди, вам туди. Треба, щоб була соціальна реклама, щоб, щоб люди знімали, щоб хлопці бачили. Ой, дитинка, вибачаюсь. Не сильно голосно?
Ні, ні.
Ні, нормально. Все, бачите, дітки навіть не сильно голосно в колясці. А поліція мені каже, ви кричите. А я кажу, я не кричу. Блядь, як... Якби військові так працювали, як ваше керівництво, ми б війну давно програли. Три часа, чотири, скільки вже, три з половиною часа стою. За президента. А поліції, міністерству посрать на президента. Ну це я вибачаюся, я ж, ну, як би ви назвали? Три з половиною години я стою. Кажу, що йде дискредитація нашого потужного. Хтось вийшов з поліції? Дізнатися, що ж там за ситуація. Хтось вийшов з міністерства? Хтось бачив за три з половиною години? Хтось бачив чи ні? триста людей. Хтось бачив, щоб хтось вийшов після моїх слів? Хтось бачив, щоб хтось вийшов? Може, хочуть вони зняти його, а? Клименко, відреагуй.